Доброго дня! Вітаємо вас у Українській панорамі. Насамперед актуальності, важливі і складні події щодо України. Вирішити питання війни потрібно переговорами. У нас у студії гість, і ми попробуємо про деякі питання поговорити із журналістом Михайлом Рамачем. Пане Рамач, доброго дня і вам. І ось поговоримо про те, що вже скільки часу пройшло, все-таки війна і продовжується. Дуже великі проблеми, люди гинуть. Що скажемо про те, що може все-таки якась ситуація повинна як швидше викристалізуватися?
Добрий день. Ми ще на початку кризи висловлювали сподівання, що воно якось врегулюється шляхом переговорів. На жаль, цього не сталося. Щодня ситуація погіршується. Зокрема, останні 2 тижні, починаючи від другої половини серпня, в Україні розташовані нові російські війська. Про це свідчать як російські засоби масової інформації, так українські, так незалежні закордонні. А там, де є чужі війська в країні, які допомагають своїм сепаратистам, ситуація дуже погана. І точно так, як ви сказали, люди щодня гинуть, щодня є нові поранені, щодня руйнуються житлові будинки, руйнуються заводи, і ситуація далеко-далеко від такої, якої ми сподівалися, що буде до осені, і, на жаль, не видно кінця.
Ось буквально перед тим, як ми зайшли у студію, була найновіша вісточка про те, що Порошенко, президент України, і президент Росії Путін домовилися про зупинення війни. Чи можна про це все-таки надіятися? Вже багато разів розмова велася, якісь переговори, але воно не доходило до чогось кращого.
Кожна вістка про переговори багато краща, аніж вістка про нові бої. Тому я сподіваюся, і це, що відбулося у середу, що воно може стати початком мирного процесу, але, на жаль, на самому терені цього не видно, і вістки від середи показували, що бої тривають і розширюються на нові території, що розширюється територія на сході України, контрольована російськими військами і сепаратистами.
Війна вже почалася і на морі, і там вже є жертви. Чи це ще страшніше, і видно, що воно йде десь у недоглед?
Ну, не можна сказати, чи це був поодинокий інцидент, чи якесь сповіщення, що росіяни готуються, бо сепаратисти не мають свого флоту. Флот є тільки російський на Чорному морі. Якщо росіяни готують і морську війну, це дуже погано.
Певна річ, що можна припускати, що вони готують ще якийсь десант, чи то в регіоні Маріуполя, чи десь інде, а це розширення бойових дій показало б, що немає жодної намірі справді дійти до миру.
Ось ми говоримо і бачимо у вістках, що російська армія увійшла на територію України. Росіяни і сам президент Росії твердить, що це неправда. Що кажемо про це?
Ми маємо такий досвід, на жаль, з наших війн на території колишньої Югославії, де так само всі сторони спростовували, що сторона сербська, Слободан Мілошевич завжди спростовував, наших людей там нема. На жаль, наші люди гинули на території і Хорватії, і Боснії, і Герцеговини. Це те саме пропаганда, це одне, що говорить Чуркін в Об'єднаних Націях, а зовсім інше те, що відбувається на терені, а про це, на жаль, свідчать могили, а чимало могил є і в Російській Федерації хлопців 20-30-літніх, яких відправили десь нібито на навчання, а повернулися в трунах.
Приближаються і холодні дні, і, напевно, потрібно буде задуматись про те, щоб ми якось грілися, а це буде стояти питання про газ. Газ повинен пройти через територію України, а тут і наше болюче питання, як ми у Сербії будемо грітися, що про це скажемо?
Я почув офіційні заяви, що наші газосховища наразі повні. Я не знаю, чи це вистачить на всю зиму, чи ні, але ми будемо ділити ту саму долю з Європою. Як будуть грітися європейці, скільки газу буде для Європи, стільки буде і для нас. Я сподіваюся, що все так і буде, але це тільки сподівання, це гарантувати не можна. Гарантувати можуть тільки дві країни – Росія і Україна.
Чи може Україна стати союзником НАТО ще до членства у Європейський Союз?
Я припускаю, що все-таки ні, <clears throat> і сподіваюся, що не будуть поспішати, бо стати членом НАТО означало б все-таки пряму конфронтацію з великим сусідом. Я думаю, що спершу найважніше підписати мирну угоду і зберегти територіальну цілісність України, повернути Крим до складу України, а відтак домовлятися і з НАТО, і з іншими чинниками, і з Європою, і з Москвою. Все-таки Москва, Росія залишається сусід там, де і є, з усіма ними про систему безпеки, про тривалу і стабільну систему безпеки на Сході.
Чи мають велику важливість санкції, яких кожен раз продовжують і нібито збільшують, чи це просто як обман, як кажуть?
Для керівництва держави санкції не мають жодної ваги, вони собі все-таки живуть так, як і досі жили, вони мають свої багатства, але для звичайних громадян кожні санкції є важким тягарем, і санкції все-таки стануть тягарем і для близьких співробітників Путіна, які фінансують російську владу. Це його мультимільйонери, яких є багато, Перших 300, 400, 500 найбагатших росіян, вони дуже, дуже відчують це банкіри, це промисловці, це експортери, вони дуже відчувають ці санкції, і вони, я упевнений, будуть робити великий тиск на Путіна, щоб він припинив війну, саме тому, що вони не співпрацюють з партнерами у Росії, вони співпрацюють з партнерами у Західній Європі, з американськими партнерами і з іншими, їм потрібні відкриті двері на Захід. А якщо ці двері закриваються, російський бізнес пропадає. Це видно, російський рубль дуже багато втратив на своїй вартості від початку кризи.
А це значить, що вирішення війни найбільше залежить від Володимира Путіна і самого Кремля, чи хто тут найбільше може вплинути, щоб дійшло до мирного вирішення?
Певна річ, тільки той, що розпочав війну, може сприяти, допомогти, щоб вона зупинилася, і нам залишається тільки надія, що це станеться найближчим часом. Ті, що є жертвами агресії, вони не можуть зупинити війну, вони не можуть припинити свою оборону, вони не можуть капітулювати і здатися. Припинити війну може той, що був натхненником війни, той, що озброював сепаратистів, той, що надавав всю допомогу сепаратистам, і той, хто нарешті послав і відділи свого війська на територію сусідньої країни України.
Значить, і терористи, які діють на сході України, вони, якщо одержать від Кремля, щоб зупинити, вони це послухають.
Без іноземної допомоги вони не можуть воювати навіть кілька тижнів. Просто у такій широкомасштабній вже війні на території двох великих областей воювати можна тільки тоді, як ти постійно отримуєш і зброю, і боєприпаси, і все інше, що потрібно, і харчі для солдатів, для вояків, для тих, чи вони добровольці, чи як їх не називали. Без допомоги із-за кордону війна не може тривати більше ще від кількох тижнів.
Ну, надіємося, що все-таки закінчиться все добре, і оця найновіша вістка, яка появилася, що вона справді така і що буде кінець війни. Я вам дуже дякую, що ви були гість у нашому студіо. Шановні глядачі, а ми продовжуємо нашу передачу і переходимо до сюжету, а це говоримо про Радіо Новий Сад, передачі українською мовою.
Дякую.
Від 1992 року українське мовлення по Радіо Новий Сад пройшло довгий шлях. Про це, які передачі українською мовою виходять в ефір на сьогоднішній день, нам розповідає редактор передач українською мовою Василь Дацишин.
Правда, вже 22 роки минуло, або буде минати саме у вересні, здається, того 1992 року, коли розпочали програми українською мовою Радіо Телебачення Воєводини по радіо Новому Саді. Але я би перше сказав, що саме 2 роки раніше, значить 1990 або 90 року, у червні, була перша програма українською мовою, передача, півгодинні передачі по радіо, тоді радіо Вербас Кула, зараз радіо Вербас. Повертаючись на ці 22 роки уже програми українською мовою Радіо Телебачення Воєводини, скажу, нагадаю, що тоді була година передача тільки одна, «Українські обрії», тижнева передача, котра часом, часом, часом збільшувалася, не тільки та передача, вона сама залишилася, але додавалися і другі передачі, і півтора година передача. Зараз з 2006 року маємо і кожноденні передачі, новини, значить центральну інформативну передачу. Додамо ще, коли говоримо про радіо телебачення Воєводину, додамо, що з 2001 року, я свідком був того, почали передачі українською мовою по телебаченні, тоді передача «Час». Додам ще це, що з 2001 року почали, і коли говоримо про радіо телебачення Воєводини і передачі українською мовою по телебаченні, а саме тоді, з 2001 року, передача «Час», зараз «Ukrajinska panorama». Так що то по тому електронних засобах масової інформації можемо сказати тільки, додаючи ще, що у нас тут передачі є і по Радіо Індія, така само і по Радіо Кула. Були певний час і у одній приватній радіостанції, у радіо у Лачерку. Звертаючи увагу на програми, то вони часом змінювали свій формат, змінювали свої особливості. Це все у залежності від потреб слухачів, потреб, коли говоримо про радіо Новий Сад. 22 роки – це немалий час. Можемо казати, що за цей час, не говорячи вже скільки там передачі, програм минуло, але за цей час і у цій програмі змінювалося, тобто і брали участь багато людей, то вже понад десяток осіб брало участь тут.
На жаль, зараз поки що ще не врегульовано саме статус такий, який ми хотіли. Тобто і українці, і українська громада так висловилася, і Українська національна рада висловилася, підтримуючи намагання, щоб це була редакція програм українською мовою, як по радіо, так і по телебаченні. Але поки що в цих роках не знайшлося якогось відгуку позитивного у тому напрямку. Ми не втрачаємо сподівання і думаємо, що з найновішими змінами і з огляду на ту традицію, котра є у нас вже довгих років, що і це здійсниться, щоб мало багато, багато переваг і багато позитивних таких впливів на подальший розвиток редакції і самих передач. У подробиці не буду входити, але багато би позитивного було порівняно з сьогоднішнім станом. Коли мова про закон найновіший, я б то більше звернув увагу на загальне питання, а це є питання стану мовлення національних меншин, а найбільше українського, тому що це нас найбільше цікавить. Що державні органи, тобто виконавчі органи чи від району, чи на вищому рівні не зможуть бути більше засновниками, тобто тими власниками засобів масових інформації. Це є істотна зміна, котра, можливо, вплине на те, наскільки ми надалі зможемо, тобто і українці, ну, говоримо інші національні меншини, котрі мають своє мовлення, особливо в тих електронних засобів масових інформацій, бо вони є дорожчі, по суті, реалізації, наскільки зможуться утримувати ці програми. Бо подивимося, з огляду на законні підстави, на скільки років, або там, що не можна змінювати структуру програм, але все-таки одного дня приватник скаже: слухайте, нам не вигідно транслювати програму українською мовою, вона мені не дає прибуток, від неї реклами якоїсь не маємо, маємо там 50 чи 100 слухачів на якомусь районі, говоримо про Вербас або там про Кулу, чи котрі, ну, Кула вже приватна, вибачте. Але і тоді прийде день, що скажемо, ми не зможемо. Або ви зможете профінансувати, що вже маємо таке, вже ми мали вже програму українською мовою на приватному радіо, що прийшов день, ви зможете заплатити цю програму, півгодини коштує стільки і стільки, Можливо, що певний час віднайдуться інтереси наші посередництвом Української національної ради, або, можливо, по якомусь проекту нам удасться там отримати якісь кошти, щоб профінансовувати ту передачу, програму. То буде рік, два, може п'ять, а потім вже і ті кошти, можливо, не буде, і ці програми будуть загашені. То не тільки стосується українців, то стосується інших національних меншин, особливо менш численних.
Інформування громадськості – це важлива суспільна функція. Наскільки це відповідальна і нелегка робота, найкраще знають самі журналісти. Степан Сем'янів відносно не так давно працює на радіо, але вже добре ознайомився зі всіма тонкощами цієї праці.
Ну, взагалі-то залежно від подій. Звичайно, у цих передачах, які ми маємо кожеденні, тобто інформативні передачі, актуальні події, які є у наших товариствах, між нашими громадянами, все, що стається цікаво для наших громадян, ми намагаємося подати як самі свіжі новини. От, само собою, що є вимога і потреба транслювати новини актуальні у цій державі. І, зокрема, ми звертаємо більшу увагу на події, які відбуваються у нашій, тобто державі наших предків в Україні. Це що стосується, скажімо, інформативних передач. Передачі тематичні, такі як наука, культура, мистецтво, музика, то це передача, яка готується, скажімо, це, що було б цікаво почути, а що не знають наші слухачі, що можна здобути, а чого не можуть здобути наші слухачі, скажімо, теперішніми засобами інформації. Що стосується нашої недільної передачі, само собою, всі знаємо, що ця недільна передача має бути як підсумок цього, що сталося протягом тижня і що є цікаве для нашої громади. Підготовка до передач, само собою, кожного дня протягом дня готуються самі актуальні новини, а, скажімо, для цих передач так само йде підготовка протягом тижня, виїжджається на місця подій, записуються цікаві інтерв'ю з людьми, які цього заслуговують, щоб з'явитися у ці наших вже тематичних передачах, тобто в середу ввечері і в неділю по обіді. Взагалі-то слухачам ми не настільки підтримуємо контакти, але більше з головами товариств, як представниками цих громад, більш контактуємо і цікавимося, що б вони хотіли почути. Так само є У мене бажання і потреба звернутися до тих самих слухачів, більше брати участь, скажімо так, у організації цих наших передач. Звичайно, що хотілося б почути від слухачів, що їм цікаво, що б вони хотіли почути, на які теми нам більше звернути увагу. Можливо, прийшлося б і нам внести якісь корективи в організацію цих наших передач. Само собою, що ми тут є для слухачів, і ми готуємо передачі для слухачів, щоб їм було цікаво це почути. Хотів би от на даний момент і через телебачення звернутися до цих самих представників, скажімо так, наших товариств на місцях, щоб вони більш активно брали участь у організації роботи і те, що цікаво є в осередках, щоб вони, звичайно, давали інформацію на радіо, саму свіжу інформацію, яка була б цікава почути, скажімо так, людям саме в цьому осередку, в якому вони.
Наша невелика редакція українських передач успішно працює і наближається до відзначення ще одного ювілею 75 років Радіо Новий Сад. А ми завдяки їхній праці можемо кожний день почути нашу рідну українську мову у ефірі та взнати багато нового і інтересного. А почався новий шкільний навчальний рік. Говоримо про школу, навчання щодо національних меншин. Кожен дбає про вивчення і збереження своєї мови. Що кажуть українці у Словаччині, говорить і нам пан Петро Сокол, голова Союзу русинів-українців Словаччини. У Словаччині українська національна меншина теж старається, як і всі українці у світі, берегти українську мову. А про це послухайте прямо зараз.
Це дуже сильне питання, тому що в Словаччині колись було, в Чехословаччині колись було 250 шкіл, де навчалася українська мова. Сьогодні у нас до минулого року було 8 шкіл, вже на другий рік пропадають далі дві школи, тому що проходить реформа шкільництва, а ця реформа, вона не рішає питання шкіл наших, тому що В світі є тенденція, демографія є дуже погана, дуже мало дітей родиться. Тим падом в нас школи дуже на високому рівні, але ці школи великі є, а дітей мало, тим падом мусить держава приймати реформи, що і ці школи закриваються. А це негатив, тому що вивчання української мови, я думаю, що ідентичність нашого народу є найголовніше в цих двох питаннях. Це мова, а це віра. Це дві головні річі, які ідентифікують нас за народ. Также я, як представник Союзу русинів українців Словацької Республіки, хочу сказати, що у нас це питання рішається на рівні держави дуже негативно. Я думаю, що держава словацька, вона це робить планомірно. Вона хоче асимілувати нас. А це є якраз найбільший негатив, тому що всі нас хочуть асимілувати вже багато стовки років, а не вдається. Я думаю, що тепер ми в тій кризі, десь внизу, але я завжди говорю, що воно ніколи не впаде, не заникне зовсім, тому що завжди в математиці є синусоїда, а вона як піде вниз, буде піднімається на максимум.
Вона і повернеться наверх.
Тільки треба чекати, перечекати, а воно ніколи, то, що нас ідентифікує як українців, не загине.
Як реагує українська громада Словаччини на ситуацію в Україні? Чи теж відбуваються якісь мітинги на підтримку
Так, дивіться, треба брати нас, українців, що ми живемо на своїх автохтонних землях, не так, як деякі діаспори, які витворили в світі, витворили українську громаду.
у світі?
Ми від першого дня, це було на кінці листопада, зачатком грудня місяця, ми пишемо протести нашій державі і президентові України, і президентові, і голові парламенту Словацької Республіки, що ми є проти таким речам, які, наприклад, анексії Росії Криму, української частини землі. Тільки Це все ми посилаємо нашим представникам, нашому амбасадорові українському, представникам президентові України і чільним представникам держави. Ми можемо тільки так, тому що іншого способу ми не маємо, а ми є на стороні незалежної української держави. Тому що ми знаємо, якщо є незалежна держава, вона не може бути тільки теоретично, вона мусить і практично мати свої землі, свої границі і все своє. А як ми бачимо, Росія одне говорить, друге робить, а третє думає.
Дякую вам.
Дякую.
І перед тим, як закінчимо, не така ж коротка, але важлива вістка. Міністр державного управління та місцевого самоврядування Корі Удовічки призначила на 26 жовтня 2014 року вибори до національних рад національних меншин у Сербії. На виборах будуть обрані представники 21 ради національних меншин. Умови для прямих виборів задовільнили 17 національних меншин, а у той час, як шляхом електронної скупщини мають бути обрані представники 4 національних меншин, а це польської, македонської, чорногорської і хорватської. Відповідно до Конституції Сербії, представники національних меншин можуть обрати національні ради. Мандат новообраних національних рад триватиме 4 роки. Право голосу мають тільки ті члени національних меншин, які записані у спеціальному списку виборців своєї національної меншини. Право реєстрації у спеціальному виборчому списку мають всі представники національних меншин, зареєстровані у загальному виборчому списку. Реєстрація у список здійснюється на підставі письмової заяви за місцем проживання. Спеціальний виборчий список буде відкритий до 10 жовтня. Після цього можна буде записатися тільки за рішенням відповідного міністерства. Республіканська виборча комісія є основним органом, який регулює вибори. І ми так підійшли до кінця передачі. Шановні глядачі, надіємося, що вам з нами було цікаво. Подивіться відкладений перегляд на www.rtv.rs, а також і повторення у понеділок і четвер. На все добре, до побачення!